Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус мовив: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня». Чимало Ісусових учнів, почувши це, сказали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і життя, але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він казав: «Тому як сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаємо, що Мойсей не увійшов в цю землю обітовану, але знаємо, що в цю землю обітовану впровадив ізраїльський народ Ісус Навин. І можна теж так сказати, що вони здобули цю землю, силоміць. Тобто це теж показує, що Царство Боже здобувається силою. І навіть якщо Бог дав ту обітницю ізраїльському народові, що вони прийдуть до цієї обітованої землі, все рівно її треба було здобувати, тобто треба було боротися за неї.
І тому це слово якби нам показує, ну, цей момент, що потрібно, власне, постійно боротися. Але боротися необхідно, власне, вибираючи Бога. І тому Ісус Навин якби збирає всі коліна Ізраїля і ставить їм це питання, кого ви будете вибирати, кому будете поклонятися, хто для вас буде Богом, хто буде вас благословляти, хто буде вам товаришувати, хто буде вам допомагати. І тому вони кажуть, так, що ми не будемо вибирати, да, ми не можемо покинути Бога, тому що ми бачили великі діла Божі. Ми бачили, що Бог зробив з нами, що зробив з єгиптянами, що робив під час цих 40 років, цієї подорожі. Що Бог сильною рукою нас провадив, що Бог вів, що Бог нас не залишав. І тому ми вибираємо. Потім <laughs> будемо бачити, що ізраїльський народ все рівно відвертався від Бога. І коли я читав ці слова, мені на думку приходить оця сповідь часто. Да? Там є одна із умов – тверде рішення змінитись, незалежно від того, що буде завтра. І ми часто кажемо, що будемо вірні, що не покинемо Тебе, Боже, що відвернемося від гріхів. На цю хвилину так, але потім приходить момент, і ми вибираємо все-таки гріх. Але як би там не було, важливо, щоб вибирати Бога. І тому тут важливий цей момент сьогодні. Сьогодні вибрати Бога, тобто Бога поставити на перше місце. І це якби є ключем нашого покликання, нашого вибору, нашої дороги, цього слова, яке Бог приготував цю 21-шу неділю. Щоб ти вибрав Бога, щоб ти не покидав Бога, бо Бог тебе ніколи не покинув, не покине і не покидає. Потім можемо перейти вже на часи Ісуса, прийти в той час, коли з'являється цей пророк, останній пророк Старого Заповіту, це Йоанн Хреститель, який в тому самому місці, де Ісус Навин зібрав цей народ, в тому самому місці він закликав народ до покаяння, до того, щоб народ відвертався від гріха, щоб народ вибирав Бога. Тобто бачимо постійно, що Бог не залишає народ, що Бог посилає пророків, Бог посилає цих пророків, щоб вони заохочували, щоб народ постійно вибирав Бога. І так само сьогодні це слово приходить до нас для того, щоб заохотити нас, щоб ми вибирали Бога, щоб ми його не покидали. Далі ми продовжуємо вже третій тиждень цей 34-й псалом співати, молитися ним.
Ось, і цей псалом також закликає нас до того, щоб ми, власне, просили про цю силу, про цю дію, про цю міць, щоб вибирати Бога. Щоб Бога, так як в минулу неділю ми це чули, так само в цю неділю, благословляти Господа в кожному часі. Тобто вибираєш Бога, бачиш великі діла Божі, бачиш цю силу, бачиш цю міць, покидаєш цей гріх, ти будеш прославляти Бога, будеш Його величати. І Його хвала буде завжди на твоїх устах, постійно. Ось. І будеш Господом хвалитися, душа моя буде. Да? Тобто будеш хвалитися не своїми силами, міцю, але, власне, <laughs> будеш хвалитися Богом, що Він зробив ці великі діла в твоєму житті, в твоїй історії. Потім далі є це послання апостола Павла до Ефесян. І тут можуть народитися певні такі дискусії відносно цього фрагменту, тому що цей фрагмент якби показує цей патріархат. Патріархат в якійсь мірі ще існував до майже ХХ століття. Ось, що чоловік був найважливіший, що чоловік був голова сім'ї, що він сказав, те мало і здійснюватись. І тому якби в такому ключі можна це прочитувати. І тому деякі навіть дискутують, щоб взагалі вилучити цей фрагмент з лекціонарія. Ось. Але церква в 2014 році видала такий документ, називається «Богонатхненне Святе Письмо», там ще якесь слово я забув, 22 лютого було видане. Українською мовою є цей переклад, але його треба купляти, польською то там можна онлайн прочитати. І там пункт такий 132, він роз'яснює, власне, цей фрагмент. Він показує, як його треба до кінця розуміти. Що так, чоловік має бути головою сім'ї. Але якщо дивитися на наше суспільство, українське суспільство, то що ми бачимо? Ми в більшості бачимо не патріархат, а в більшості матріархат. Ми бачимо, що жінки керують чоловіками, чоловіки настільки інфантильні, що це служіння відпускають. Ось, і самі в цьому винні в якійсь, але винні в якій мірі? В тому, що не борються за те, щоб бути головою.
Головою в такому значенні, так як церква говорила, що бути цим єпископом, бути цим пастирем, провадити, але робити це з великою любов'ю. І, власне, контекст цього читання говорить про любов між чоловіком і дружиною. Так, він є голова сім'ї, але дружина підкоряється з любов'ю для того, щоб служити, щоб віддавати своє життя. Так само і чоловік. В такому ключі, не в ключі матріархальному чи патріархальному. Не в такому ключі, що чоловік сказав і все, і крапка, і немає жодних дискусій. Так як бувають такі сім'ї. І в одну сторону перегибають, і в другу сторону перегибають. І тому тут дуже важливо, щоб подивитися на те, про що говорить святий Павло по відношенню Ісуса Христа до церкви. Що Він є головою, а церква є нареченою, яку Він кохає, любить, яку провадить, яку пестить ніжно, не нищить, не руйнує її, а яку підтримує і яку веде до небесного Єрусалиму. І тому ми вчимось, ми, як ця подружнича церква, ми вчимось служити, так само дружини, вчаться служити, вчаться, власне, вибирати Бога для того, щоб кохати чоловіка, приймати чоловіка, приймати дружину і так далі. І тому ключ, власне, цього читання полягає в тому, щоб вибрати Бога, так як говорить в цьому першому читанні з книги Ісуса Навина, для того, щоб можна було служити, щоб можна було давати своє життя, щоб можна було любити, да? Не домінувати, не боротися за владу, да? Хто головний в сім'ї, але щоб давати своє життя. І тому для нас важливий цей контекст Страсного четверга, коли Ісус стає на коліна, чи в якійсь іншій формі, і миє ноги. Власне, це приклад для нас всіх, не тільки сім'ї, але кожного, зокрема, служити, давати своє життя. Ось, і тому важливо, що говорить апостол Павло. І будуть обоє одним тілом. Одне тіло, не дві особи, одне тіло. Значить, мають одного духа, одне мислення, одну поведінку. Хоча мають різні тіла. Да? Є чоловік і жінка. Немає воно. Немає іншого виду. Да? Є чоловік і жінка. Крапка.
Ось. І тому каже Павло, це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. А ми в зв'язку з тим, що ми охрещені, ми приліплені, да, до Ісуса Христа, і ми є цією подорожуючою церквою. Да? Ми є містичним тілом Ісуса Христа, тому Він нас кохає, і ми вчимось кохати Ісуса Христа. І далі ми продовжуємо слухати цю євхаристійну промову Ісуса Христа, який говорить про Євхаристію, говорить про тіло, про кров, говорить про те, що Він дасть життя, дасть воскресіння тим, хто буде споживати це тіло і кров. Ось. І багато хто, звісно, гіршився, не розумів цього. Да? Ось. І так само він питає, каже, може і ви хочете відійти? Може ви до кінця не розумієте? Бо він знав, що відбувається в серцях кожного з них. І подивіться, що залишилося лише 12. Тобто дуже багато відійшло. І що говорить Петро, Симон Петро? Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слово вічного життя. І ми повірили, пізнали, що Ти є святий Божий. Тут дуже важливо теж роль Петра. Пам'ятаєте, в іншому місці, коли Ісус запитав, за кого вважаєте Сина чоловічого? Да? І Петро дає відповідь. Петро, да? Тобто скеля, фундамент, він дає відповідь. Тут теж можна подивитися на того Петра, який має ці ключі, щоб Слово Боже роз'яснювати, щоб інтерпретувати, да? Щоб давати, кормити, і щоб бути цим фундаментом. І ворота пекельні не здолають. І знову ж таки Петро, Петро, Петро. Да? І бачимо, що цей Петро настільки важливий, що дивіться, що вже 2000 років найбільш переслідуваною релігією є саме християни. Є саме християни. Не буду зараз розвивати ці теми, хто ким є переслідуваний, але переслідувані християни. І тому дуже важливо, щоб ми вибирали Бога для того, щоб ми мали силу протистояти цим переслідуванням, щоб не захищатися перед цим злом, щоб можна було приймати це зло так, як прийняв це Ісус Христос. Щоб ти не належав до того грона, тих учнів, які відійшли геть і пішли від Ісуса Христа. Бо не розуміли ні Христа, ні Воскресіння, ні розіп'яття, ні смерті.
Не розуміли цього служіння в сім'ї, не розуміли свого покликання. Ось. І тому ми потребуємо, власне, потребуємо слова. Тому ключ є, власне, такий, що приймати Ісуса Христа, приймати Його Слово, Його тіло, Його кров, йти цією дорогою навернення. Навіть якщо до кінця всього не розумієш, навіть якщо до кінця всього не можеш охопити своїм обмеженим розумом. Але важливо, щоб ти сьогодні міг вибрати Ісуса Христа. Вибрати Ісуса Христа і піти за Ним. Ось, і тому відповідь дуже проста є. Ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця. Тобто не тіло і кров тобі це об'явили, каже Ісус Петрові, а Отець Небесний. Тобто Бог тебе покликав, Бог тобі дав життя, Бог тобі дає силу навертатись. Пам'ятаєте, як ми говорили про Отче наш, про знак миру? Що не можеш пробачити своїми силами, не можеш примиритися своїми силами. Це Бог тобі дає силу сказати на мир тобі. Тому що ти кричиш і молишся, да? Отче наш, що єси на небесах. Ти молишся, просиш, щоб Бог дав тобі цю силу. Тому Він тобі дає це слово. І тому, власне, ключі розуміти це слово є саме так, що можеш прийти тільки до Бога тоді, коли Він дасть тобі цю благодать. Ти можеш хоч на голові стояти, намагатися, як би ти там намагався навертатись, в мене є любиме <laughs> слово, яке я часто повторюю, в тебе тільки, знаєте, що повилазить? Геморроїд. Все від твого старання. Все, що можеш зробити, це тільки назбирати собі хвороб різних. А якщо Бог дасть тобі силу, і ти в покорі, так як Ісус Христос, будеш мати цей кенозис, це смирення, цю покору, Бог зробить великі діла в твоєму житті, в твоїй історії. І тому це слово сьогодні приходить до нас, щоб черговий раз вибрати Ісуса Христа. Вибрати Його, Його поставити на перше місце. І, звісно, вчитися йти за Ним. Незалежно від того, що буде через 5 хвилин. Актом волі я зараз вибираю Бога. Я зараз хочу Йому служити. Я зараз хочу віддавати Йому своє життя. Вчитися від Нього так, як Він пролив кров, так, як Він помер на хресті, так, як Він віддав своє життя, так само я вчусь. Вчусь постійно. Учнем, я є учнем Ісуса Христа. Не розумію. Але, так як Йоанн каже, да, Слово Твоє, Господи, є життям і духом. Слова Твої Є життям і духом. Ти слово життя вічного маєш. Да? Тому я тебе вибираю, тому я йду за тобою, тому я радію, да, що я є в гроні цих учнів, що я є тим, ким є. Да? Хоч я є тим християнином, такою калікою, да? Але я ним є. І сьогодні черговий раз вибираю Ісуса Христа для того, щоб мати вічне життя, для того, щоб навчитися цій любові до Бога, до ближнього і до себе.